Думи, думи мої, думи, лихо
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, розпинають Україну, битва з ворогами, оскверняють святу землю, топчуть і плюндрують, та невже плач материнський у світі не чують? Гине цвіт, його рубає страшна рука ката, схаменися, лютий враже, вже скоро й розплата. дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року виповнюється двісті дев'ять років від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, а десятого березня сто шістдесят два роки з дня смерті Великого Кобзаря. Понад двісті років наш геній слова, світоч духу, батько українства, велетень вольності бореться за свободу української нації, за утвердження її у світовому загалі. Наш Тарас Григорович мав єдину зброю – слово, тож передав її нам, своїм нащадкам, як дорогоцінний скарб. Шевченкові вірші нині – справжній байрактар сьогодення, тож дійте, молоді та дужі, бо у ваших руках майбутнє України.
Ми молоді, є в нас сила козацька, прагнення жити завзяття юнацьке, незламність і єдність українська, гордість і мова батьківська, а ще дух священний свободи і слово Шевченка, світоча народу. Кайдани порвіте, волю окропіте, це слово віще нам правду в серця несе. Слава Україні! Слава нації! Україна! Ми б'ємось, славні наші Зе Се У перемагають. Люті вороги ніколи Україну не здолають. Словом Кобзаря ми битимемо ворога у груди, нехай же голос батька вольності лунає всюди.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже, як понесе з України кров ворожу благодатна весняна водиця, то земля наша стане чиста, мов криниця.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже, за карії оченята, за чорнії брови, серце рвалось, б'ємося за мову, за волю, за дітей своїх, за сім'ї, Зе Се У сміливі насипають вороженькам високі могили.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже: скачи, враже, на те ти й багатий, а Зе Се У під Бахмутом орків танцювати між кулями українськими змушують скакати.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже, на чужині, де тії люди, тяжко з ними жити, і з ким буде поплакати і поговорити. Скільки ж наших жінок з дітьми в Європі нині, і всі мріють повернутись на Україну.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже, болить серце, як згадаєш, старих слов'ян діти впились кров'ю. Та ви ж загарбники, ніде правди діти, повертайтесь до родин у свою країну та наведіть там лад у руській руїні.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже. Ні, не вміли, не хотіли, треба роз'єднаться. Відгородимо стіною від злого сусіда, та спершу виженемо без прадіда діда. Вони нас лише гнобили, мову відбирали, але ми незламні люди, не на тих напали.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже: ой Боже наш Боже, хоч і не за нами, неси ти їх з України, ти ба, які хочуть тут панами по землі нашій ходити. Ні, не дамо, бо ми її діти.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже. Ось-ось наше море, ось-ось наші гори, скоро Крим наш синьо-жовтий волею зальється, сонце теплим переможним Азов засміється.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже, отаке то було лихо по всій Україні, гірше пекла, а завіщо, за що люди гинуть? Не дамо землі своєї, нація незламних, переможе Україна, велична, славна.
Ми Шевченка заповіт зброєю зробили, ми зібрались воєдино, бо велика сила, бо соборні духом правди є в серцях завзяття. Подолаймо вороженьків, єднаймося, браття.
Ми віншуємо Шевченка нині, це важливий час. Віддаємо шану Україні, буде мир у нас. А Тараса слово переможне зброю має, заповіти волі свободи, гей, пам'ятаємо. Знає кожен слово кобзареве, це наказ усім. Він святий для мене і для тебе, і ми горді ним. А Тараса слово переможне зброю має, заповіти волі свободи, гей, пам'ятаємо. У вінок збираємо коштовний свободі Розливайся ж, правда, батька повний, кобзаревий сад. А Тараса слово переможне зброю маєм, заповіти волі й свободи, гей, гей, пам'ятаємо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Цей кобзар – Шевченків арсенал, зброї тої, що москаль боїться, бо тут кожне слово – то удар у саме вороже серце нице. Розгортаймо книгу цю святу, українську Біблію пророчу, обираймо слово, зброю саме ту, яким ворога здолати хочем.
Вперед кобзарів байрактар, здолаймо орків, правди слово, тримаймо стрій, міцніш удар. Ми переможемо обов'язково.
Я б'ю калиною червоною у лузі, щоб не лишилось вибору Катюзі, за Харків, за Дніпро, за Азовсталь лети, Тараса слово, в синю даль.
Мій байрактар, це думи й думи, не стільки сліз і стільки суму, як же боліла рідна Україна. Шевченко, патріот, її син.
А я ударити тополею збираюсь, за себе я, повірте, не ручаюсь, бо Буча та Ірпінь живуть у серці, хай ворогам від мене дістається.
Мій байрактар – це вітер з гаєм, які тихенько розмовляють про те, як окопи козаків зігріти, вони ж країні вірні гідні діти.
Мій байрактар – святе послання і на майбутнє мирне сподівання. Тож знайте, доню й сину, нема на світі України, немає другого Дніпра, тож вирішальна ця пора.
Мені на думку приходить заповіт, бо актуальний він вже дві сотні літ. Тож я кобзар священний розгорну, незлим словом Тараса пом'яну.
Мій байрактар – ніжна лілея, яка чарує вродою своєю. Такі ж у нас прекрасні захисниці, очей яких москаль боїться.
Мій байрактар – садочок коло хати, чекає, де солдата його рідна мати, де за столом збирається родина, оце і є найкраща зброя України.
І скільки б не минуло іще років, ми не забудемо Шевченкових уроків, передамо і дітям, і своїм онукам дорогоцінну Тарасову науку.
Ми непоборні, в серцях наших вогонь палає. Ми за своє, за рідне стоїмо. Геть усі чужинці, тут українське, все від краю і до краю. Ми славний рід, ми нація, ми українці.
Ми сильні, ми соборні єдиним духом, ми нескорені. Перемоги зійде наша зоря, збудуться пророцтва великого патріота Тараса Григоровича Шевченка, Кобзаря.
Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто ж привітає? Я тут чужий, одинокий, і на Україні, я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься, я й там одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі. Там повіє буйнесенький, як брат заговорить, там в широкім полі воля, там синіє море, виграває, славить Бога, тугу розганяє. Там могили з буйним вітром в степу розмовляють. Розмовляють, сумуючи, отака їх мова. Було колись, та й минулося, не вернеться знову. Полетів би та й послухав, заплакав би з ними, та доля приборкала між людьми чужими. Я тут чужий, одинокий, На Україні, я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься, я й там одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі. Бандуристе орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають, полетів би за тобою.
Тарас Григорович Шевченко – геній, пророк, Прометей українства. Гортаючи сторінки Кобзар, розуміємо, що кожен його рядок пронизаний такою всеотяжною правдою, яка сьогодні актуальна, як ніколи. Слово глибини, слово вічності, слово серця.
І бринять серця, здригаються від кожного поруху душі, чують Шевченкове і враже злою кров'ю волю окропити, б'ються в унісон, немов велетенське серце України, волі, гідності та свободи, а серед них і моє, юнацьке.
У моєму серці правда Шевченка. Читаю поему Катерина і бачу наших дівчат із Бучі. І ще тоді у давнину було зрозуміло, що москалі – це таке всесильне зло, яке ще не бачив світ, що це терористи, нікчеми, нелюди, хіба можна брататися з такими?
У моєму серці голос Шевченка. Відчуваючи, що можу зробити більше, всі зусилля докладаю самоствердженню. Цьому сприяє Кобзареве, якби ви вчились так, як треба, то й мудрість була би своя.
У моєму серці свобода Шевченка, і я, окрилена золотим словом генія, виливаю свої роздуми на папері. Україно, піднімайся, мила, бий набат на всі віки й світи, хай вони рубають твої крила, але ти лети і живи в серцях свого народу, і нехай лунає рідний спів, бо твою виборюють свободу сльози дітлахів, сльози матерів.
У моєму серці скорботи Шевченка, читаю поему «Сон», а між рядками закатовані українці в обгорілих ізюмських лісах, голодні маріупольські діти. І крізь реалії сьогодення паростком пробивається тоненький голосочок. Чуєш, Бозю, я маленька дівчинка з України. Я ніколи ні про що тебе не просила, а сьогодні я стану на коліна. Змилуйся, пожалій, не дай нас нищити. Ми ж теж люди, як і всі інші народи на землі. Ми терплячі, ми працьовиті, ми хочемо жити. Мій тато на війні, моя мама вдень пече воїнам на передову палянички, а вночі шиє броніки та плаче тихенько, щоб ніхто не чув. Мою школу розбила ворожа ракета. Мої друзі виїхали з мамами за кордон. Але я не хочу нікуди їхати. Тут моя земля, тут мій рідний дім, тут мої книжки, тут мій песик Рижик, тут мій найкращий в світі таточко, який мене з мамою захистить.
У моєму серці Україна, а це і є Тарас Григорович Шевченко, бунтар, подвижник, захисник цієї жменьки землі, яка зараз закрила собою увесь світ, стримуючи квітучими вишиваними грудьми тисячі ворожих ракет.
Бийся, синьо-жовте серце, живи, бо немає в світі України, немає другого Дніпра.
Було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою свою кров'ю волю окропіте, і вражою свою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, всі вольні новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.